Вітання усім глядачам, а глядачихам особливий привіт. Це канал «Привид з мотором», мене звуть Андрюха, все як завжди. І як завжди, сьогодні у нас подорож. Причому мандрівка обіцяє бути цікавою, адже мандрую я сьогодні не сам, а разом із моїм другом та соратником Володією Карчевським та каналом «Мандрівник». Ви цього чоловіка прекрасно знаєте по нашим попереднім подорожам. Отож, сьогодні вирушаємо в довгу і далеку путь. До речі, я обіцяв, що зателефоную Володі, як тільки буду готовий виїжджати. Зараз ми поспілкуємося і е, домовимось про місце зустрічі десь на нейтральній території, адже я мешкаю в Ternopil, а Володя сам із Рівного.
О, то що, друже, де зустрічаємось?
Ну де? В Шумську, біля Шумського.
Е, давай тако, нам їхати приблизно однакову відстань. Я е, приїду в Шумськ, вже виїду за місто, десь там ближче до об'їзної, і тобі зразу альо-альо.
Угу. Не набирай.
Домовились?
Да, да. Да, без проблем.
Ну все, щасливої нам дороги.
Там зустрічаємося, я тебе, я буду тебе зустрічати з прапорами.
<laughs> Зрозумів.
Я радий буду бачити.
Все, печем, печем, до зустрічі, па.
Давай до зустрічі.
Значить, їхати мені плюс-мінус сто кілометрів до місця зустрічі. Ну що ж, з вас вподобаєчка, а ми телепортуємось до Шумська. Гараж забув закрити.
Сьогодні ми з Андрієм виїхали одночасно, він з Тернополя, я з Рівного, і маємо зустрітися десь біля Шумська. Зараз я знаходжуся в населеному пункті Сураж і десь зараз маємо зустрічатися. Обов'язково ми маємо сьогодні десь ще переночувати в гарній локації. Все ви побачите в цьому фільмі згодом. Тож, друзі, сідайте позручніше і дивіться це відео.
Повний бак бензину, карта у смартфоні, привид з мотором передає привіт. Вдягаємо шолом і перчатки на долоні. Готові проїхати сьогодні цілий світ. Неси, друже, неси, переживемо складні часи. Скоріш заварюй м'ятний чай ок. Я знаю точно, все буде ок.
Момент істини. Зустрічаю привида. Під'їжджає, он під'їжджає, подивіться, подивіться. Давай, давай, заїжджай, заїжджай сюди, сюди. О, так, отак, отак. І пішов. Прямо. Пішов. Пішов привид. Дівчата, хочете підписатися на канал? З вас дві підписки. Пишіть «Привид з мотором» в Ютубі. Оце чоловік пішов, відомий блогер. Зразу подивитись.
Привіт!
Блін, сто років на рік не бачились фізично. Привіт. Жужа, ти кого зустріла? Ти глянь, кого ти зустріла.
Собака! Собака!
Собака-барабака.
Хорош. Всі, всі в чорному і собака в чорному.
Супер. Всі в чорному. Да. Ось і зустрілися.
Хлопчики, удачі вам, всього самого хорошого, ні цвяхів під колесами, ні органів ніяких, ні ментів, нікого вам.
Я.
А хай вони йдуть лісом.
Все, щасливо.
З Володимиром ми зізвонюємось регулярно, і якась така цікава спільна поїздка планувалася вже давно. Але все як в тому анекдоті, або хуй задовгий, або майка закоротка. Ну, ви розумієте. Хоча, по правді кажучи, завжди не вистачало часу у мене. Це все пов'язано із специфікою роботи, ну, але вже маємо те, що маємо. Нарешті сьогодні виїхали, чому безмежно, звичайно, тішимося. І, якщо чесно, всього маршруту і всіх локацій, які ми побачимо за цих два дні, я Не знаю. Я довіряю своєму другу Володі, і він, тим паче як місцевий, то знає, куди і яким шляхом краще поїхати, де заночувати і що цікавенького є взагалі на Рівенщині. Те, що тут є хороший бездор і багато-багато піску, це я вже знаю із наших попередніх вилазок. Скажи мені, Володя, тут ожеледиця, напевно, що стільки піску насипали.
Про важко їхати.
У телефонних розмовах Володя казав, що на цю поїздку візьме свого гусятка бе ем ве трьохсоткубового, але, як бачимо, він знову на скутері Honda P S двісті п'ятдесят. Ну що ж, цей апарат також проїде де треба.
Тут було погруддя Миколи Островського, Павка Корчагін. Такий на коні він, то такий він. О, капець. Пам'ятаю, вісімдесят другий, третій рік нас сюди привозили з, зі школи. Тут поруч Кунів, скільки, кілометрів десять, моє село. І в нас автобусами сюди привозили, лазами такими смердючими. Тут алеї були, висипані щебіоночкою. І мені таке казалося, що тут таке все велике, а воно насправді таке маленьке. А музей, який казався великий, глянь, який тут музей. Просто звичайна хата.
Куда той Володя мене знову волочить якимись болотами, лісами? Добре, хоч нема піску, але хоча я вже навіть боюсь наперед загадувати. сто кілометрів асфальту, а тепер трошечки бездорчику. Що не є погано, погодьтеся.
Зараз, друзі, ми приїхали до старого млина водяного. Він давно вже не працює. Що ти там заглянеш? Глянь, який жорна. Глянь. Глянь.
Ну, може, яка баба Яга там живе? В такій хатинці. Все дерев'яне повністю. Всередині. Ау!
Не видно нічого.
Вирішив назбирати кліщів трохи.
Да. Да, треба обійти, треба подивитися.
Ого!
Ого.
Це то да.
Да, мені подобається.
А залізо живе, до речі.
Ну.
Абсолютно.
Позаростало все, кропива тако по шию. Йдеш отако. Отак.
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь, коли лунко кричить на смітниках дітвора, говорити, ходити і думати лінь, коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький boxer, Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, старенький boxer.
Супер. Класно лісом їхати. Може, лось вискочити, козуля. До речі, лисів дуже багато зараз є. І взагалі зараз звірини, так як охота зараз заборонена, і звірини так розвелося, що встаєш на ніч десь з наметом біля лісу, то вночі е, чуєш там по лісі рухається чи лисиця, чи там козулька десь підходить. Виїжджаємо з лісу, а далі починається, по-моєму, село. Да. Яке там село? Кілька хат, і то всі заросші. Блін, як тут гарно.
Ого. Ну, Володя. Напівпровідник.
Кажу, тут навіть можна заночувати. Скажи, як
Ну так. Якщо на біду,
нормально.
то доволі так і не кисло.
До речі, зараз така цікава локація буде. Ми з Андрієм в'їжджаємо. <laughs> Він теж бачу знімкує. От то вже зараза. Молодець. Глянь, яке красиво. Ух ти. Так, треба стати сфотографуватися. Полюбе.
Зараз у нас офроуд такий буде, що капець, будемо дорогою. Дивлюся, дорога підсохла.
Ну, пісочок буде.
Буде пісочок, але там ліс. Оце ліси, дивися, ліси, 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 повністю ліси.
Що я вам скажу? Два слова. Скажу навіть трошки більше. Якщо у вас є якийсь деньок, і ви не знаєте, де себе подіти, сідайте на мотоцикл, на велосипед, на машину, байдуже. Не сидіть на дивані. Їдьте, куди очі дивляться. Не пошкодуєте, точно.
Тут Андрій ходить, провіряє всі пости. Там замініровано. <laughs> Дивіться, який в мене тут човен. Я не знаю, для чого це зроблений, цей човен, але я на ньому сьогодні плавав, як на Титаніку.
Така ось цікава локація. Вона не остання на цю мандрівку. І зараз з Володією йдемо до руїн того замку. Е, насторожує то, що там е, дуже активно тусуються коні і може бути все заміновано. Ну, побачимо.
Конюшня.
Ао!
Диви, наскільки тут. І не...
Йома!
Рррр, кобила. Диви, які вгодовані коні, ти глянь. Диви, вони там всі тусуються.
Ну.
Тут вони гаряче, там просто гаряче.
Файно, файно.
Понімаєш?
Вважай, бо тут заміновано трохи.
Та хоч би, щоб кінь не вдарив. Були б не ми, якби не, не залізли в кожну дзюрку. Ото де гамно, де ото болото, де що, отам ми маємо бути.
Послухай, у тебе не було брата? Та був. Такий же дурень, як і я.
Так.
Ой, як вас тут багато. У вас тут що, мотозліт?
Конозліт. Дивися, і там ще два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Десять кінських сил. Майже як в мене в boxer, в мене одинадцять.
Що, виходьте.
Поїхали з нами.
Поїхали з нами.
О, це що за таращанське тіло? Володя, в тебе що, бензин закінчився?
А. Да, трошки вздрімнув, я ж цілу ніч не спав, бляха-муха. Мотика на, начищав, на те саме полірував. Ти подивись, який він зараз, блін, це капець. Для чого я це все робив?
Це ти його просто задобрював, щоб він тебе не прокляв.
О, та не ти, о, мого покажи, ти мого покажи. Ой, да.
Дивись. Чистюсінький.
Да, да, ти покажи мої мешти, там взагалі страх.
Так ніби з салону.
Угу.
Все захляв, бардачок захляпаний.
Ага, ага.
Боже, боже, де ж ти їздив?
Ага, треба вставати, о.
З ким ти оце волочився по болотах, мати Василева? О, то тут на підніжках можна вже гриби вирощувати.
Ні, то я ріпу буду сіяти, не лізь.
<laughs>
Я мандрівник. Хопа. Підписуйтесь на мій канал Мандрівник. Ось таким, таким логотипом, бачите? Отаким. О.
І натицяйте йому вподобайок.
Да. І підписуйтесь ще на ось цей канал.
Багато-багато.
<laughs> Привид з мотором.
Новомалицький замок, класна локація. На жаль, не дуже збережена, але, в принципі, якщо мандруєте в цю сторону, то відвідати його must have. Ну що ж, ми тоді печемо. У нас ще попереду, як мінімум, цілий вечір і завтра цілий день покатух. І, до речі, оффроад також ще сьогодні буде присутній. Так що не перемикайтесь, перевірте, чи натиснута вподобаєчка. Дякую. Є люди, які купляють дорогий мотоцикл, весь такий гламурний, красивий, і виїжджають тільки по неділях, по хорошому асфальту, аби показати, який дорогий мотоцикл, щоб дівчата подивилися і пофоткались. А, ну, як ви розумієте, ми з Володією абсолютно не такі. Нам би часом асфальт, часом болото помісити, а от, до речі, і болото. Ой, кажись, я не туди пішов.
Можна й тудою. Давай тудою, тудою, тут не проїде, так?
Володя каже, що сюди.
Андрій вже фари повключав. Ну що ж, вже темно, блін, як вночі. В нього світиться мод, як новорічна ялинка, капець. Гарно. Ще фари жовті, ух ти. Супер.
Подобається мені світло. Постійні глядачі знають, що цих два прожектора, а зараз я їду лише на допах. У мене стояли раніше на Славуті. Коли я Славутку продавав, то я їх зняв. І думаю, що правильно зробив. Світять дуже класно. Ще плюс загальна фара. Ну, шикарно, можна їхати. До речі, я дуже, ем, дуже приблизно уявляю, де ми зараз знаходимось. Знаю точно, що на Рівенщині.
Е, але їдемо ми вже, мабуть, десь в ту сторону, де будемо розбивати табір і готувати вечерю. Тому що, якщо чесно, апетиту ми сьогодні нагуляли, дай Боже. Ух, йо-моє! О! Фу, клас! Не знаю, яка картинка на камері і чи вона взагалі щось передає вам. Але повірте, такі покатухи вони вартують витраченого дня. Потім така приємна втома. М-м, ми зараз свої барабольки насмажимо. І будемо якісь байкерські байки один одному переповідати. Але до того ще далеко, що треба доїхати. Незважаючи на низьку посадку, Володіна хондочка гребе аж дай дорогу, як трактор. Як, Володя, враження? Е, клас.
Давай.
Twenty minutes later.
Нас зустрічають собаки місцеві. Що ти гавкаєш ти, фокстер'єрчик? Пішов. Десь тут, тут, тут. Тут була колись. Ні, далі. Точно далі. Ай. Ай, йолки-палки. Впав. Давай бігом, нога, нога, нога. Нога. Диви, як ногу зажав. Це в канал попав, давай мене. Добре, що оця лапка є. Добре, що ця лапка є. Ой, блін, був би мені гаплик знову.
І що, жити будеш?
Да, ногою, з ногою все добре, але трошки якби серце калатає, злякався, а так все супер. Друзі, будьте уважні, чесне слово. Така підступна канавка в траві, треба дивитися, пильнувати. Але ж ми ж знімали і контент, виходить, відосики, камеру включав туди-сюди, і вийшло так, хоп, і все. Але слава Богу, все нормально.
сто п'ятдесят шість кілометрів проїхано. Поки що. Подивіться вниз під відео, чи ви підписані на канал і чи поставили цьому відео вподобаєчку. А ми будемо потрошки рушати.
Не передати словами.
Все, їдемо далі.
Та їдемо, що ж.
Йолки-палки, ти що, свого коня не накормив? Ти глянь, що робиться. Почекай, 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 почекай. На, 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 на.
Їж, маленький, їж, маленький, теж зголоднів.
Давай, на, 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 на.
Гори й поля, річки і ліси, відкрийте серця для нової краси. Від Карпат до Києва, від заходу до сходу, кожен поворот – це нова пригода. Мотоцикл мчить, а серце співає. Привид з мотором, канал, що надихає. В шоломі муха, в черевику мряка, а лайк та підписка – найкраща подяка.
Чувати будемо ось там. Бачиш, де столики стоять?
Ага. О, клас.
А ну ще, не слухаєшся.
А, не цапне? Гарна собака. Це алабай чи що це?
Да, девушка, а де?
Красунька. Красунька. Ти важиш як мій мотоцикл? Чи трошки більше? Так подивилася на мене, каже, ти ще пожартуй тут, пожартуй.
Да, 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 да.
<laughs>
Я теж так скажу.
Вночі будеш спати, прийду в палатку, ногу відгризу. <laughs>
Later.
Кажу, Андрій, є в нас часник. Він каже, давай в картоплю е, кинемо. Кажу, якщо маєш терпіння, то чисть. Дивіться, що він робить. Дивіться, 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 дивіться. Картопля. Зараз ми зажаримо картоплі. У нас тут є ось це є, є все. Ще в нас ось що є. Та в нас тут стільки, що є, всякої всячини.
Цілуватися ми сьогодні ні з ким не будемо, так що можна цибулі і чесничку обжиратися.
Ні, не будемо, ні, ні. І що саме, і що саме головне, хоч хотів показати.
Ого.
Привід з мотором і мандрівник. Крути в нас футболки тут, тут.
Та ми взагалі і пацани такі ні в року.
Да.
Бач, можна переночувати, трішки повечеряти. Просто.
Їхали ми взагалі-то в куртках і було тако, ну, комфортно. А зараз приїхали, готується вечеря, ми пороздівалися до футболок. Світить лагідно місяць.
О, слухай, хоч віршика про місяць?
Про місяць, звичайно.
Ну, взагалі, то таке.
Ано.
Місяць гарний, але великий місяць.
Угу.
Як то таке, як то воно починається? Вийшов місяць, як срака, зорі де-не-де, десь в селі насрав собака, пар іде.
Це заслуговує вподобайку. У мене вже слюнки течуть, бо насправді ми нагуляли доброго апетиту. І зараз будемо споживати довгоочікувані калорії. Ще включимось.
Twelve o'clock midnight.
Ми повечеряли і навіть розпалили багаття, хоча на багатті ми нічого сьогодні не готуємо. Табір ми розбили, не покажу, бо темно, глуха ніч. А йдемо до багаття, ще трошки посидимо. До речі, я відкрию секрет. Завтра буде дуже ексклюзивного і цікавого контенту багато, але це все буде в другій серії. Поки що ми ще гріємось, балакаємо і своїми розмовами вас напрягати не будемо.
Two hours later.
Слухай, Андрій, два часа ночі, ми ще десь по лісах шастаємо.
Ау.
Чую, зараз таку зробимо, як кажуть, інтригу в першій серії, де буде зніматися друга серія.
Ми вам двері відкриємо, а що всередині показувати не будемо.
Андрій. Да. Ні.
Дочекайтеся другої серії. Отже, увага!
Та-да-да-дам.